Новий рік ми зустріли не лише з надіями на краще життя, а й цінами на комунальні послуги. З кожним днем в країні усе дорожчає, а заробітні плати та пенсії залишаються такими ж самими. На чому рівняни економлять, аби заплатити за комунальні тарифи? Про це далі у опитуванні.
У мене якби це свій дом, то я ні на чому не економлю.
Доводиться економити. Насамперед, це на засобах, які необхідні для побуту, на харчування, звичайно, вже менше.
Ну, в принципі, я не економлю, бо в мене є пільга 25% дитина війни, і в мене є субсидія, тому мене це влаштовує.
Так, ми не стали економити, тому що в нас маленькі діти, а просто стали більше працювати, бо немає виходу.
Ну, у нас так не виходить, щоб економити, тому що хата стара, її потрібно перебудовувати, утеплювати. І, відповідно, поки що ми того не відчули.
Я вам скажу, этим занимается жена, я в это не влажу. Поэтому <laughs> она мне говорит, сколько денег, все, как там будет, то будет.
На всьому економити приходиться. Їсти супчик приходиться. Бо ще виженуть з хати і все, і заберуть олігархи.
Економити приходиться. Йдеш в магазин, тратиш 100 гривень зразу. Раніше приходиш за 100 гривень дві торби, зараз приходиш кульочки і пішов такий.
Треба економити. У всьому світі люди економлять. Треба на всьому економити. Да. Які можуть бути ціни? Як немає економіки, держави немає, економіки немає, нічого немає, то які мають бути ціни? Скажіть спасибо, що ще такі, а не більші.